Тіла наші були живі, але в душі ми були наче мертві.
Клянусь Аллахом, у Сирії немає такого будинку, який був би не зруйнованим. Ви самі бачите, який у нас стан справ.
Це цитадель Алеппо. Це наш прапор революції, це означає звільнення. Звільнення від росіян. Тут вказано час, коли впав режим Асада у Дамаску, коли він та росіяни пішли геть. Це все Алеппо. Раніше сюди було заборонено ходити, тепер це вільне місто. Ходімте.
Хасан – член військового угрупування Хайят Тахрір аш-Шаам, кістяк якого походить з Аль-Каїди. Ми зустрілися з Хасаном для інтерв'ю біля однієї з військових баз в Алеппо, де донедавна базувався російський контингент. Хасан – один із тих, хто брав участь у звільненні міста. Він неохоче говорить про зіткнення з урядовими солдатами. Також не відповів на наше запитання, чи брали вони їх у полон. Після оборони Алеппо, на передмістя якого, як повідомляв Reuters, російські літаки скинули бомби, урядові сили відійшли до столиці. Чи можеш описати, як втікали солдати режиму Асада?
لا لا أنا بالشعب لي أكثر.
Основним задумом цієї операції було бити по пунктам управління противника. Якщо ти хочеш знести будинок, щоб побудувати там новий, ти маєш почати знищення будинку з його опор. Коли ти руйнуєш опори, то весь будинок падає. Ця операція була направлена на основні опорні пункти режиму. Після того, як вони були зруйновані, вся армія посипалась і почала тікати. Спротиву не було з боку противника.
Алеппо не лише друге за величиною місто у Сирії, а й один із символів протистояння між армією колишнього диктатора Асада та опозиційних до нього збройних формувань. Через рік після антиурядових демонстрацій у дві тисячі одинадцятому антиурядові сили зайняли місто. У відповідь армія Асада розпочала бомбардування.
Хасан доєднався до збройного протистояння, коли йому було п'ятнадцять, і має за плечима понад сім років бойового досвіду. Він неохоче говорить про бої, у яких брав участь. Разом з тим, він не приховує радості, що після того, як через сім років у дві тисячі шістнадцятому збройні формування програли битву за Алеппо та були змушені відступити, сьогодні вони знову його контролюють. Усі ці роки ворог вас переважав. Як ти витримав цей період?
Ми визнаємо, що противник має велику перевагу у кількості, підготовці та озброєнні. Вони це демонстрували усі ці роки. Безглуздо це спростовувати. Але нам допомогла милість Аллаха, гарна підготовка, стійкість ісламських переконань. Ми усвідомили, що віра набагато сильніша, ніж фізична перевага. Коли у тебе тверде серце, то які б сильні країни чи правителі тобі не протистояли, вони не зможуть перемогти воїна з міцними переконаннями.
За чотири з половиною роки, стільки тривала битва за Алеппо, місто було практично зруйноване. Так виглядають його старі райони, зокрема і ті, які належали до світової спадщини ЮНЕСКО. Зараз тут біля цитаделі Алеппо людно. Хтось із сирійців святкує повалення режиму, інші – повернення до рідного міста. Як ти ставишся до останніх подій?
Дуже добре ставлюсь. Слава Аллаху, ми перемогли.
Якими б словами ти описав життя при режимі?
Він був великим тираном. Я тут не жив у ті часи. Виїхав до Туреччини і прожив там дванадцять років. Я поїхав з Алеппо через авіаудари по місту. Тепер планую залишитися тут. дванадцять років в еміграції достатньо. Сподіваюсь, Аллах полегшить наше майбутнє. Зараз я безробітний. Буде робота, і дай Бог становище стане кращим.
Як ви зустріли день звільнення Алеппо?
Я був дуже щасливий. Через довгі п'ятдесят чотири роки цей проклятий режим закінчився.
Що було найважчим під час бомбардувань?
Щось конкретне виділити складно. Все це було страшно і важко. Вигнання людей, самі бомбардування, розруха, суцільна розруха. Але найбільше запам'яталося те, як вони вигнали наш народ з міста цими бомбардуваннями.
Мешканці Алеппо неохоче пригадують своє життя під час боїв за місто та його блокади. Так само вони не готові говорити про свої очікування від нової влади, на чолі якої зараз збройне угрупування Хайят Тахрір аш-Шаам. Ти жив тут за часів Асада?
Так, це був страх, неспокій. Погане життя, яке можна собі уявити. Тіла наші були живі, але в душі ми були наче мертві. Наше життя, робота та майбутнє оновились. Ми повернулись до того, як було до війни у дві тисячі восьмому році. Під час війни ми жили одним днем, не знаючи нашого майбутнього. У нас були постійні борги, які ми не могли погасити. У мене немає жодного страху чи застережень щодо нової влади. Ми здобули нарешті душевний спокій.
Одна із цілей Хайят Тахрір аш-Шаам – створення держави відповідно до їх власної інтерпретації ісламського права. Такими є висновки аналітичного центру стратегічних і міжнародних досліджень у Вашингтоні. Водночас немає інформації про те, якими будуть нові правила. Ми були у Сирії під час християнських свят, коли в Дамаску відбувались богослужіння та масові акції протесту. Представники Хайят Тахрір аш-Шаам, які забезпечували правопорядок у ті дні на вулицях Дамаску, наводили це як приклад їх відкритості. Однак є приклад провінції Ідліб, яку контролює угрупування Хайят Тахрір аш-Шаам уже понад сім років. Військові розповіли нам, що життя у місті та провінції Ідліб відрізняється від того, що можна побачити на іншій території Сирії. Зокрема, мова йде про обов'язкове носіння жінками хіджабу. Також Хайят Тахрір аш-Шаам відхрещується від зв'язків з Аль-Каїдою, втім у США дотримуються іншої думки. Є категорія людей, які ставляться з побоюванням до тих, хто прийшов зараз до влади у Сирії. Також є ті, хто називає вас терористами. Що ти про це думаєш?
Ми сьогодні живемо в еру інтернету. При бажанні можна знайти будь-яку інформацію. Той, хто справді хоче розібратися у суті, може знайти інформацію. Те, що ми терористи, це помилкове уявлення. Таким людям ми кажемо: пошукайте інформацію про нас, дізнайтеся про нас. Люди, які приїжджають до нас, переконуються у зворотньому. Вони бачать характер воїнів, наше ставлення і більше дізнаються про нас. Люди бачать грамотність наших моджахедів і усвідомлюють, що ми не є терористами.
Чи ти, як військовий, уявляєш своє життя без війни?
النبي صلى الله عليه وسلم.
Наш пророк Мухаммед сказав, що джихад буде тривати до судного дня. Ми у це щиро віримо, але ми маємо розуміти, що джихад – це не лише зброя у руках. Є джихад розвитку, джихад знань і джихад зі зброєю у руках. Якщо етап джихаду зі зброєю в руках закінчився, то це не означає, що джихад закінчився загалом. Якщо військовий етап закінчився, то починається етап цивілізації та розвитку, а далі може початися етап знань.
Зараз ти тримаєш у руках зброю. Чи готовий ти скласти її і стати цивільною людиною?
هذا الأمر متعلق.
Скласти зброю чи ні, вирішуватиме наше керівництво, яке нас навчає та дає бойові завдання. Якщо вони скажуть скласти зброю, ми так і зробимо.